Друзі, привіт, з вами AutoPOINT. Сьогодні в нас в продажі з'являється електромобіль Kia Soul дві тисячі шістнадцятого року випуску. Пробіг автомобіля сто сорок тисяч кілометрів. Цікава машинка, чимось схожа на звичайну Д В С машину, але це електромобіль, тому цей автомобіль буде цікавий для людей, які часто їздять в місто, по місту, які живуть за містом і можуть заряджати автомобіль біля дому. Або якщо ви готові заряджати його на електрозарядках в місті, це для вас теж гарний варіант. Автомобіль у нас в такому комбінованому кольорі, чорний з червоним. Виглядає класно, красиво, стильно, підійде як і для жінок, тому що є червоні елементи, жінки люблять червоний колір, так і для чоловіків, тому що автомобіль виглядає доволі таки солідно в цьому чорному кольорі. У нас є передні та задні противотуманні фари, у нас є парктроніки передні та задні також. Така в нас лінзована оптика з денними ходовими вогнями. Спереду у нас розташований порт зарядки, доволі цікаво реалізований, я вам покажу, як він відкривається. На автомобілі у нас встановлені оригінальні легкосплавні диски, диски від Kia шістнадцятого діаметру та гума двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. У нас стоїть на автомобілі літня гума. Це в нас електричка, ми бачимо такі шильдики. Автомобіль буквально про себе кричить. У нас на автомобілі безключовий доступ, тому, е, він навіть сам бачить, коли ви підходите до нього, він одразу сам вже відкривається, навіть не треба вам нажимати на дану кнопку. Ви підійшли, він побачив десь в районі п'яти метрів, що ви біля нього, і автомобіль вже сам відкривається. Автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, комбінований салон, шкіра з, е, така перфорована зі звичайною шкірою та пластиком. Також у нас комбіновані сидіння, перфорована шкіра і звичайна шкіра. Такий величезний блок управління автомобілем, а саме у нас відкриття порту для зарядки, підігрів керма, що дуже круто, відключення курсової стабілізації, регулювання положення фар, мультикермо, причому воно у нас на багато функцій. Також у нас тут є керування системою мультимедіа, керування голосом, ми можемо відповідати на дзвінки, якщо у нас, е, телефон підключений до даної системи мультимедіа. У нас також є круїз-контроль на даному автомобілі, автоматичне світло та датчик дощу у нас тут також присутні. У нас на автомобілі така коробка передач, бачимо звичайні режими їзди, але Б. Багато хто думає, що це таке. На електромобілі це означає брейкінг, е, це рекуперація. Ми можемо включати рекуперацію для того, щоб їздити лише на одній педалі, тому що автомобіль може тормозити електромоторами. Це, до речі, великий плюс електромобілів, що коли ви використовуєте рекуперацію, ви значно економите на колодках та на тормозних дисках, тому що вони набагато менше зношуються. Така у нас система мультимедіа, вона в нас сенсорна. У нас на автомобілі бачимо такі таке регулювання і системи мультимедіа, і самим звуком. У нас підігрів та охолодження пасажирського переднього сидіння та водійського сидіння. Круто, не на кожній машині, навіть в преміум сегменті ти побачиш обдув сидінь, це вже преміум опція. У нас такий клімат-контроль, двохзонний він у нас, тому, в принципі, в автомобілі є все. Він доволі таки напічканий, хоча виглядає не як преміум сегмент. Подивіться, у нас також є відключення парктроніків, електроручник, у нас є екорежим. Тож автомобіль напічканий, класний, багато чого тут є. І ще знаєте, що замітив, що у нас кермо в дуже гарному стані. Подивіться, в колір салона сіреньке, красиве, супер. Також у нас є дзеркало заднього огляду з автозатемненням, що також доволі таки круто. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут також є про що розповісти. Просторий задній ряд сидінь. Також у нас електросклопідіймачі, друзі, підігріви є задніх сидінь. Я ж кажу, навіть в С-класі таке є, і тут навіть таке є. Це як С-клас від Kia, можна сказати. Система ISOFIX у нас є для дитячих автокрісел, також перфорована шкіра для того, щоб у вас нічого не потіло і було зручно сидіти на даних сидіннях. Просторий задній ряд, і для колін місця багато, і для голови місця багато, і він доволі таки широкий, автомобіль не вузенький, я б навіть не сказав. Бачимо одразу задні противотуманні фари, бачимо також задні парктроніки і камеру заднього огляду, яка у нас знаходиться на кришці багажнику. Також шильди Eco Electric. Автомобіль електричний, він про себе кричить, <laughs> так сказати. Подивіться, у нас такий багажник. В принципі, багажник, як у звичайного хетчбека, дванадцятивольтовий роз'єм є, така ніша для якихось речей особистих. Маємо також таку нішу. І подивіться, у нас автомобіль одразу йде з зарядкою. Це великий плюс, тому що багато хто продає автомобілі, електромобілі, точніше, без зарядки в комплекті. Тут вона комплектна, тому ви зможете заряджати автомобіль від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Вихід є, все працює, все тут є. І ще для бонусу я для вас покажу, як у нас відкривається порт зарядки на ньому. Ми нажимаємо на цю кнопочку, яка у нас знаходиться зліва від керма. І подивіться, ми переходимо до порту зарядки, до швидкого порту зарядки, так він виглядає, і до такого повільного. Знавці в електромобілях зрозуміють, що це за порт, і зможуть написати нам в коментарях. Тож, друзі, якщо він вас зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять, Київська область. Тож ми вас чекаємо, друзі. Всім гарного дня!